Привіт усім! Зима продовжується, а я продовжую знайомити вас з зимовими цікавими пригодницькими історіями. І сьогодні хочу познайомити вас з історією, яку написав Роб Скоттон. Він вам відомий за оповіданнями про котика Сплета. Але сьогодні буде про баранчика Рассела. Готові слухати? На жаболуках настала ніч перед Різдвом. Усе живе тихо спало. Усе, окрім, правильно, нашого баранчика Рассела. Він чіпляв останнього ліхтарика на гілку старого дерева, коли це з неба зірвалася зірочка. Вона підлітала все ближче і ближче, ставала все яснішою і яснішою. Аж тут шух! Зірка загасила усі ліхтарики і впала десь у світлячковому лісі. Зіпсували мені Різдво, зітхнув Рассел і почалапав на розвідку. Йшов собі, йшов, поки надибав кругленького чоловічка. Дітки, як гадаєте, хто це був гарненький чоловічок у червоному костюмчику з отаким капелюшком? Звісно, це був Санта Клаус, який обтрушував сніг із свого черевця. Санта! Вигукнув Рассел. Бачиш, ой, ти мене бачиш? Ти не повинен мене бачити, зойкнув Санта. Сани зламалися, різдвяні чари розвіялися, і свята, на жаль, не буде. Сани розбилися вщент. Спочатку зіпсували Різдво, а тепер ще й свята не буде, сказав Рассел. Що ж робити бідолашному Санті? У глибинах Расселового ковпака виникла блискуча ідея, і його осяяло. Баранчик збігав до майстерні, узяв скриню з інструментами і помчав до снігової кочугури, де був наш Санта-Клаус. Рассел копав і копав, аж поки видобув з-під снігу стареньке авто. І як це допоможе мені? Спитав Санта. Баранчик узявся до справи. Він свердлив і пиляв, стукав і грюкав, і нарешті повернувся до Санти. Ну і як? Запитав по баранячому. Расселе, воно, воно це ж, це просто дивовижно. Яка краса, ти просто геній, а не баранчик. А воно полетить?
Санта узяв запрягати своїх оленів, і вони почали зникати. Я тебе не бачу, зойкнув баранчик. Бачиш, ой, бачиш, ти мене не бачиш. Сани полагоджені, різдвяні чари знову діють. Різдво все-таки настане. А дізнатися продовження історії нашого баранчика Рассела та Санта Клауса, про їхні пригоди ви зможете у нашому відділі дитячого та сімейного читання у бібліотеці на Шевченка. До побачення!